Обов'язково мають усвідомлювати майбутні бізнесмени. Ніхто нас не навчав саме бізнесу. В цей момент ви берете відповідальність повністю всю на себе. Хочу виділити три основних задачі, які стоять перед майбутніми бізнесменами. Бути експертом повним в своїй справі, постійно навчатися і розвиватися. Якщо ви чітко розумієте, як виконати ці три основні задачі, ви можете розпочинати свій бізнес. І невеличкий лайфхак від себе. Вітаю! В цьому відео я хочу вам розповісти, що ж таке бізнес і що, на мою думку, обов'язково мають усвідомлювати майбутні бізнесмени. Кожен з нас за своє життя здобував якусь певну освіту. Всі ми закінчували школу, коледжі, університети та будь-який навчальний заклад. Але, на жаль, з мого досвіду та спілкування зі своїми колегами-підприємцями, я не один раз чув, що ніхто нас не навчав саме бізнесу, які процеси відбуваються в бізнесу, як спілкуватися з людьми, що взагалі таке бізнес і що від нього очікувати. Тому, на мою думку, важливо передати вам, до чого ви повинні бути готові і що ви маєте усвідомлювати про це. Бізнес – це комерційна, підприємницька чи будь-яка інша діяльність на ваш власний розсуд та ризик, яка спрямована на першу чергу на отримання прибутку і яка обов'язково не суперечить законам країни, в якій ми проживаємо. Ви повинні усвідомлювати, що коли ви йдете в бізнес, це не так, як на найнятій роботі, де у вас є керівник, який вам каже, що робити, або підскаже, що робити. В цей момент ви берете відповідальність повністю всю на себе. І всі бізнес-процеси, які в подальшому будуть відбуватися, налагоджувати їх маєте саме ви. Створюючи бізнес сьогодні, ви маєте чітко усвідомлювати, на яку категорію ваших потенційних клієнтів він розрахований, яким чином ви маєте залучати цільову аудиторію до свого бізнесу і чому мають купувати саме ваш продукт або вашу послугу і саме у вашому бізнесі, якщо поряд є велика кількість конкурентів.
Хочу виділити три основних задачі, які стоять перед майбутніми бізнесменами. Перше – це як привернути увагу своїх потенційних клієнтів. На сьогоднішній день це не так легко, тому що є дуже велика конкуренція, багато пропозицій, і ви маєте усвідомлювати саме, яким чином ви маєте привернути увагу своїх клієнтів. На другому місці це ви маєте підтвердити якістю або високим рівнем сервісу ту увагу, яку ви привернули. І третя задача на сьогодні – це найважча – втримати постійну увагу своїх клієнтів. Це можливо зробити лише надаючи високий рівень сервісу, бути експертом повним в своїй справі, постійно навчатися і розвиватися, і з мого досвіду бути другом своєму клієнту. Якщо ви чітко розумієте, як виконати ці три основні задачі, ви можете розпочинати свій бізнес. І невеличкий лайфхак від себе. В моєму понятті бізнес – це процес між продавцем товарів чи послуг або отримувачем товарів чи послуг, в процесі якого кожен з учасників процесу лишається задоволеним. Це найважливіша складова. З мого досвіду, в будь-якому бізнесі, в якому я не працював, мій клієнт завжди був другом для мене. І це викликало ще більшу довіру до мене і завжди збільшувало мої продажі. Отже, від процесу в бізнесі обидві сторони завжди мають бути задоволені.